Вітаю на каналі Кожної тварини. Думаю, що цей рік був нелегким для кожного та кожної, так само, як і для нас. Ми разом з вами досягали неймовірних вершин, долали перешкоди, сумували та мотивували одне одного. Тож сьогодні ми зупинимось на підсумках дві тисячі двадцять третього року, щоб разом подивитись на той шлях, який ми пройшли. Тож, погнали! У дві тисячі двадцять третьому році ми продовжували допомагати військовим, чи то рослинними сухпайками, чи зборами на веганському фестивалі Веган Вікенд. До речі, як відбувався наш минулий шостий Веган Вікенд, ви можете подивитись за цим посиланням зверху або в описі під цим відео. Окрім цього, ми розвивали наші проєкти, закривали неефективні напрямки та зростали як організація. Одне з найбільших наших досягнень – це розробка веганських пайків для захисників та захисниць за участі наших партнерів, торгова марка «Маркел», виробників рослинного м'яса «Ітмет», а також кваліфікованого дієтолога Марка Шпари. Нині готові вже вісім других страв і чотири супи, які успішно пройшли дегустацію. А наступного року укомплектовані добові набори ми представимо Міноборони, щоб затвердити їх на офіційному рівні. А якщо ви хочете допомогти зробити нашу роботу ефективнішою, ви можете підтримати нас благодійним внеском. Посилання, як завжди, в описі. У дві тисячі двадцять третьому році ми також роздали шістдесят п'ять тисяч сімсот три рослинних обідів та відправили шістсот двадцять веган-пайків військовим в рамках проєкту «Веганська кухня України». Детальніше про цей проєкт ви можете переглянути у відео за посиланням в описі або тиснувши на підсказку зверху. Також ми реорганізували роботу проєкту, відмовившись від роздачі рослинних обідів та зосередившись на допомозі веганам та веганкам на фронті. Провели чотири благодійних фестивалі «Веган Вікенд», де зібрали разом з вами немаленьку суму на різні потреби Сил оборони України та на веган-пайки нашим військовим. Досить цікавий та новий крок у нашій організації. Ми створили комікс та мультик «Історія теля Тіни», де показали правду про м'ясну індустрію. Переглянути його ви можете за посиланням в описі під цим відео. Також ми провели п'ятнадцять лекцій про веганство та рослинне харчування на веган-вікенді, а також для компанії Vodafone і організації «Екодія». Ну і супер приємна новина для нас – наш безплатний семиденний курс «Веган Експрес» пройшло більше двох тисяч людей. І навіть побували за кордоном. Очільниця Кожної тварини Тамара Х'юман виступила на ей ві ей Summit в Лос-Анджелесі, де розповіла про досвід організації в поширенні веганства під час війни, про підтримку військових та про роботу над запровадженням веган-пайків в армії. Ну і звісно, що допомагали, допомагали і допомагали. Придбали надувний човен, мотор для евакуації та закупили п'ятдесят пайків з продуктами для постраждалих внаслідок затоплення Херсонщини. Написали дев'яносто дев'ять статей про веганський спосіб життя, етичні бізнеси, захист тварин і багато іншого. І отримали сорок сім згадок в медіа, для яких давали коментарі чи писали матеріали.
Випустили тридцять шість роликів та перекладів на ютуб-каналі Кожна Тварина. І саме цього року ми добили тисячу підписників та маємо більше ніж сто відео на каналі, чому дуже раді і дуже дякуємо вам за вашу підтримку. Підготували двадцять вісім дописів для колаборації з організацією UAnimals, де розповіли реалії тваринства та інші причини ставати веганами чи веганками. І наостанок дещо приємне для нас. Ми знайшли офіс у Києві для ефективнішої роботи для нашої команди, де ми складаємо пайки для наших військових, проводимо зустрічі та будуємо плани на новий рік. Ну і щодо планів у двадцять четвертому році. Перш за все, ми хочемо домогтися запровадження веган-пайків у війську, щоб наші захисники та захисниці, які дотримуються етичного способу життя, могли надалі мати сили, щоб обороняти нашу країну від ворогів. Також ми плануємо залучити п'ять тисяч учасників та учасниць на курс Веган Експрес. Тож, якщо вам цікава тема веганства і ви хочете більше дізнатись про це, запрошуємо на наш безплатний курс за посиланням в описі. Ну і як же в новому році без заходів? Ми плануємо провести чотири веган-вікенди та зібрати один з половиною мільйонів гривень для сил оборони. І з цією цілі допомогти можете тільки ви. Тож підписуйтесь на наш Instagram, щоб бути в курсі усіх подій першими. Також ми плануємо прочитати дванадцять лекцій для бізнесів та навчальних закладів і провести дванадцять заходів. І навіть спробуємо те, що ніколи не робили. Ми плануємо запускати подкаст. А щоб побачити його першими, підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити дзвіночок. Ну і останнє найголовніше – продовжувати діяти задля створення етичного світу, де тварини будуть вільними. Тож ми вдячні всім, хто підтримував нас на цьому шляху, долучався до нас як волонтер чи волонтерка, приходили на заходи чи запрошували проводити лекції. Ви мотивуєте нас розвиватися та ставати кращими, щоб ще ефективніше захищати права тварин. Також наостанок попрошу вас поставити цьому відео вподобайку та написати коментар від семи слів, щоб більше людей дізналось про нашу діяльність. А я бажаю вам гарних свят та близьких поруч. Думаю, що ми скоро зустрінемось.